Ага.
<laughs> Та подожди. Все. Оформлювати ППшку в останню хвилину.
Стрьом.
Норм.
Даже треба заздалегідь його готувати подавати.
Дякую. Писати брокеру о 23:30 з фразою «Нам терміново». Стрьом.
<laughs> Норм. Хай дзвонять. Я трубку не беру.
Відправляти водія на кордон без ППшки.
Норм.
Стрьом.
Ну хай подожди трошки.
Ага, а потім вночі хто тобі дзвонить? Не страхувати вантаж, бо і так доїде. Норм.
Норм.
Передруковувати документи по дорозі. Норм.
Ну, ще стрьом. Надо, щоб заздалегідь все було в цілому правильно.
Ой. Планувати логістику разом з митним оформленням. Норм.
Норм.
Використовувати митний калькулятор для попереднього прорахунку митних платежів. Норм.
Норм.
Сплачувати митні платежі вчасно. Ідеально. Пожалуйста. <laughs> Плутати імпорт, експорт і транзит. Стрьом.
Плутати? Ну да, стрьом.
Регулярно консультуватися з брокером щодо змін у митному законодавстві.
Норм.
Ідеально. Дзвонити брокеру і просити швидше оформити декларацію.
Стрьом.
Стрьом.
Це так не працює.
М-м.
Є процедура, яку не можна скоротити.
Ужас.